Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я готувала шоколадні імбирні пряники і пряники з начинкою, дуже і дуже смачні. Отже, для приготування нам потрібні такі продукти. І так готуємо. До меду додаємо масло, цукор і спеції, кориця, імбир і мускатний горіх. Все це перемішуємо, ставимо на вогонь, перемішуємо так, щоб у нас от вийшла така суміш, не доводимо до кипіння. Тоді кидаємо соду харчову і починає наша маса збільшуватися в об'ємі, піниться. Тоді ми вогонь виключаємо і відставляємо для остивання. Тим часом змішуємо сухі інгредієнти. До борошна додаємо розпушувач, щіпку солі і какао. Гарненько перемішуємо їх. Коли наша маса остине рідка, додаємо яйце і сметану. Перемішуємо гарненько. І тоді рідку масу виливаємо до сухих інгредієнтів і замішуємо тісто. Замішувати, звичайно, можна і руками. У нас виходить ось таке м'яке тісто, навіть трошки липкувате, і кладемо його в холодильник на годину-дві для застивання. Тоді воно стає ось таким твердішим і розтачуємо його десь пів сантиметра завтовшки і вирізаємо формами, які є в нас. Для того, щоб зробити з начинкою, я брала ось таке густе-густе повидло. Потрібно густе, щоб не витікало. І от на одну частинку вирізаного пряника накладаємо другий такий самий, краї притискаємо, а потім защипуємо так само, як вареник.
У мене повидло з аличі з кислинкою, будуть дуже і дуже такі смачні пряники, вони солодкі, а тут повидло з кислинкою. І все, і ось такий у нас буде з начинкою пряник. Випікалися вони хвилин 7, і потім, коли остили, я їх вмокала у глазур шоколадну. Рецепт глазурі в мене є на каналі, я залишу посилання під відео. І все, коли вже вони добре остили з тої глазурі, буду пробувати. Глазур добре застила, вона не чіпається. Ось такі вони крихкі всередині, пахнуть какао, імбиром. Ну, дуже такі ароматні пряники. І зараз покажу з начинкою. Я зробила кілька. Ось, бачите, начинка повидло у мене з аличі. Потрібно густий джем або повидло. Отже, дякую за перегляд. Готуйте, смакуйте, готуйте до свят, робіть собі святковий настрій. Підтримайте мій канал вподобайками, коментарями. До зустрічі!